Нещодавно в групі написали в нас тут в готелі, що не можна пити воду з крану. Ну, в деяких групах по Ірландії писали, що прийшла інформація, що були перевірки води по Ірландії, у центральному водопостачанні знайшли деякі речовини, які шкідливі для здоров'я людини.
Які
Зв'язано це з тим, що поля обробляються. Але я це бачила.
Але
Я бачила це десь приблизно місяць тому. Він чимось почав обробляти, оприскувати прямо зелену траву. От він, він виїхав в поле і почав оприскувати зелену траву. І я ще так здивувалася, думаю, чим він її прискає? Там нема ні картоплі там не росте, ні якогось зерна, нічого, просто така трава, і він почав її чимось кропити. Дивіться, що відбувається. Такі красиві цукруточки. А він їх безбожно косить. Зараз буде косить. Бачили? Подивіться, які гарні. Нащо він їх косить? Вони коротесенькі, малесенькі. Ну це капець. Щоб він мене не побачив, то зробить мені ще. Зараз біля вікна буде приїздити. Бачите? Блін, такі були гарні. Я ними так любувалася.
Очень серьезный тиндер сейчас на самом деле. Прям тупо, блядь.
Ну, все нема.
І джем малиновий тут є постійно. І, до речі, дуже-дуже смачний мед нам дають. Натуральний.
Нещодавно в групі написали в нас тут в готелі, що не можна пити воду з крану.
Ми і не пили з крану свіжу сиру воду. Але ми ж постійно робили собі чай. Чай, каву в номері, ну, ну кип'ятили і пили, а таку воду свіжу, то ми купуємо постійно в пляшках. Ми беремо газовану, тому що я десь прочитала, що просто воду не газовану, звичайну столову пити шкідливіше, ніж газовану, тому що для того, щоб вона не псувалася, її там чимось обробляють. Тому краще вже брати газовану і найкраще випускати з неї газ, а потім пити, ну, типу мінеральну. Ну, не знаю, правда, неправда, напишіть, хто знає інформацію, чи це достовірна інформація, чи недостовірна, може хто які наукові статті читав, тому що те, що я читала, воно якось розходиться в думках. Ось, і я це зараз якось після цього, як прийшла ця інформація, то мені якось чай приємніше брати в столові, а там стоїть у них термос такий великий, де вода постійно підігрівається. І казали, що там вода фільтрована, тобто вони її якось фільтрують. Не знаю, як і чим, але сказали, що вони, що вони чимось її фільтрують. Але я з самого початку помічала, що чомусь, коли заварюєш собі той самий чай, той самий цукор там чи мед у столові, з кип'ятком тим, що в столові, то він по смаку відрізняється від того, який я заварю в себе в кімнаті, ну, типу як чайником. Я це давно помічала, тільки сюди приїхала. Але, ну, після того, як прийшла ця інша інформація в групі написали, то я тепер зрозуміла, що, напевне, дійсно воно так і є, ну, типу, як що в трубах вода якась зовсім інша йде. Напевне, трішки хлорована. Ну, в деяких групах по Ірландії писали, що е, прийшла інформація, що були перевірки води по Ірландії, і сказали, що зараз у водах, у центральному водопостачанні, знайшли деякі речовини, які шкідливі для здоров'я людини. Зв'язано це з тим, що поля обробляються від всяких слимаків, від там чогось ще. Ну, вони ж тут не вирощують так сильно там різні злакові культури, типу як там, я не знаю, пшеницю. У них всі поля в основному це ділянки для випасу худоби. І я завжди думала, чому не можуть їх обробляти, навіщо обробляти? Я розумію, там виростити зерно, то там, звичайно, що треба обробити, там чи кукурузу, чи ще щось. А так вони, в принципі, ж не сильно займаються цим вирощуванням. Ось. Але прийшла інформація, що все-таки поля чимось вони обробляють, від якихось, може, від кліщів, ще від чогось. Напишіть, хто в Ірландії, мені самі цікаво, чи це правда і чим вони можуть обробляти і від чого. От, наприклад, пасеться худоба. У моєму розумінні, що якщо тварина пасеться, то вона взагалі ніякої хімії не має з'їдати разом з травою. Ну, тобто траву не треба обробляти. Але я один раз пам'ятаю, коли ми йшли ем, Просто гуляли з Максимом, залізли на чужу ферму. Ото я вам ще відео називала, що нас зловили на гарячому, якось так називається це відео, можете подивитися в моїх із попередніх. Ось, і виходить, що ми пішли, хотіли запитати, чи можна пройти, але фермер якраз тоді кудись від'їхав. І ми просто пішли, ворота були відчинені, і ми пішли пішком на Шеннон. І потім нас фермер догнав на тракторі, але він не спеціально їхав за нами, він нас бачив, він просто їхав по справах, але так як він їхав в ту сторону, куди ми йшли, ми зупинилися, підійшли, поздоровались до нього, пояснили, що ми йдемо в Шеннон пішки, він дозволив, він сказав, все нормально. Хоча, напевне, міг би і не дозволити, і штрафануть. Ну, я думаю, такі, ну, просто різні люди є. Нам просто пощастило. І він якраз в цей момент щось на своєму цьому тракторці, такий в нього красивий сучасний тракторець, там він на ньому розсікає по своїх полях, полях, ділянках. От, він каже, що ви йдіть в одну сторону, назад, типу як, сюди не йдіть, тому що я буду випускати корів пастися, типу як на ділянку. І він чимось почав обробляти, оприскувати прямо зелену траву. От він, він виїхав в поле і почав оприскувати зелену траву. І я ще так здивувалася, думаю, чим він її прискає? Там нема ні картоплі там не росте, ні якогось зерна, нічого, просто така трава, і він почав її чимось кропити. Я чомусь подумала, що він кропить її, може, від кліщів. Ну, ви ж знаєте, що фермери ж, напевне, турбуються про своїх тварин і обробляють. Ну, я чомусь думала, що тварин самих обробляють, щоб на них не сідали кліщі. А він їх почав, а він почав так кропити траву. Для мене це, ну, ми не запитали в нього, та якось було некоректно просто до нього йти і казати, а чим ви покропите? А чого ви кропите, знаєте? Ну, але я це бачила. Я бачила це десь приблизно місяць тому. Ось, і я ж кажу, що потім оця інформація, що в групі написали, що по Ірландії впала якість води, тієї, що пити, ем, то це зв'язано там з пестицидами, з різними хімікатами, які попадають у воду, через те, що фермери там обробляють свою землю там від якихось слизняків, я ж кажу, від всякого такого. От мені цікаво, може хто з вас, які зараз люди живуть в Ірландії і працюють на фермах, може ви знаєте, мені було б дуже... Ну, я читала цю інформацію, десь шукала, але я нічого такого не знаходила. В принципі, і завжди вважала, що Ірландія дуже бореться за екологію і за те, щоб все було еко. Правда, неправда, може ви знаєте, тому що, ну, інформації дуже мало в інтернеті, а те, що є, то вона якось протирічить одна одній. Не знаю, напевне, багато фейків, чи, ну, я не знаю, чому так. Тут якось мені дуже важко знайти ту інформацію, яка цікава. Чат джі пі ті, він там собі на своїх якихось е, знаннях також базується і також не може нічого конкретно сказати. Так, він там каже, що е, деякі поля обробляються там, але навіщо, від чого і чому і коли, для мене це не зрозуміло. Так що, якщо у вас є така можливість, то було б цікаво, якби ви написали, було б прикольно дізнатися.